Це і Євпаторія. Там же комплекс був. І тот самий для
Розкажіть нам про свій навчальний заклад, які плани, які проблеми.
Ну, навчальний заклад достатньо, скажімо так, віковий. В цьому році він буде відмічати 145 років. Ну, які проблеми? Проблеми, звичайно, це на сьогоднішній день, це, звичайно, контингент студентів, як одна із проблем, тому що, ну, залізниця є свої нюанси, тому трошечки ми в цьому плані страждаємо. Але я скажу, що ми не стоїмо на місці. Наш колектив працює в плані розширення ліцензії. На сьогоднішній день подаємо ліцензію на логістику, тобто для розширення трошечки. Ну, а так, робочі спеціальності акредитуємо. Тобто
Ви навчаєтесь онлайн или офлайн?
Ми працюємо офлайн. У нас є укриття, тому ми забезпечуємо на сьогоднішній день безпеку студентам. Тому у нас студенти працюють офлайн. Четвертий курс у нас зараз на практиці на виробництві, ну а перший, третій курс, тобто коли сирени, то у нас ідуть в укриття. Два укриття забезпечують відповідно безпеку.
Які найбільш востребовані спеціальності, в якому навчають в вашому навчальному закладі?
Ну, востребовані це технічне обслуговування і ремонт вагонів, і технічне обслуговування, ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Тобто, ну, так називаємо вагонники і локомотивщики. Тобто це.
У цих учнів в подальшому є можливість працевлаштування?
Да, звичайно, є. На сьогоднішній день, я скажу більше, і четверокурсники зараз, ну, скажімо так, в рамках, ну, я не скажу, що це дуальна освіта, але частково йдуть, вже працевлаштовуються на четвертому курсі і проходять і практику в цих рамках. Ну, і, звичайно, тобто на залізниці є місця, є де працювати. Ну, і не тільки залізниця, взагалі технічна освіта, вона дає можливість, скажімо так, працевлаштовуватись на різні спеціальності.
Потрібно таки ж вже обновлювати. Windows 10, наприклад, треба вже оновлювати. У нас ще Windows 7, який вже Windows завершив підтримку його. От. Да, тим паче, от, програмне забезпечення на третьому курсі у нас програмування. Програмування, програми, вони самі по собі дорогі. От, тому теж треба працювати над цим. Ми зараз користуємося безкоштовною, але вона не розкриває всю ту.
А якою?
Ну, ми користуємося Pascal ABC.NET. От, вона безкоштовна, але вона не розкриває всього того потенціалу, який можна було б студентам, так сказати.
А ваші спецфахові якісь програми є? Ну, для вашого напрямку, те, що коледж готує.
Ну, для нашого напрямку це треба на спецциклових комісіях питати. Вони приносять, працюють, і коли є можливість, і потім забирають, так сказати. Тобто вони тут не залишаються.
І так далі. Тобто якісь є, я знаю, наш викладач Перевалов, у нього там розробка двигун внутрішнього згорання повністю, там програмне забезпечення у флеші, по-моєму, да? Флеші зроблено. От такі якісь є.
Це той вход, який дуже б хотілося б зробити, тому що, ну, подивіться, оці балюстради, тобто ця архітектура початку ХХ століття, просто хотілося б її зберегти в тому вигляді. Я не знаю стосовно цієї плитки, яка на підлозі, не можу сказати. Ну і тут же, звичайно, можна було б зробити, подовжити це крильцо і зробити так називаємо підйомник для осіб з обмеженими можливостями. Тому що ми там на вулиці пандус ми зробили, тобто з власними силами, тобто витримали той кут нахилу і так далі. А те, що стосується тут, то це, звичайно, сутужно.
Сьогодні ви відвідуєте навчальні заклади Кременчука і завітали до Кременчуцького технікуму залізничного транспорту. Що побачили, що здивувало, а що, може, неприємно здивувало?
Ну, не здивувало нічого, будемо казати. В принципі, ті більш-менш моменти, якісь проблеми стандартні для будь-якого закладу освіти. Звичайно, що все це ґрунтується на фінансуванні. Зараз ми розуміємо, що фінансування в першу чергу це для військових, для забезпечення нашої скорішої перемоги. І всі люди інших галузей, вони ставляться з розумінням. Приємно, що є викладачі, ентузіасти, що професія, незважаючи ні на що, затребувана і що вже працевлаштовані навіть ті студенти, які не закінчили навчання.